Привезли. Еге. Аж з Африки привезли.
Ого!
Японський коваль. Нашого у нас, ви самі розумієте, що наша коваль.
Коля, стой!
Але я так думаю, що, що тим, що тим, а не наше вугілля. Я так думаю. Може, хтось і по-іншому думає. Ваше право. Я так думаю, хай воно їх. О,
Ти собі все знайдеш роботу.
ми нема чого. Поки коваля молоточок то й бояться. Як справи, кажи?
Нормально.
Як здоров'я? Добре.
Добре, добре, добре.
Добре.
Стой,
Так.
А ну, козаки, вставайте.
Давай, Маркуша, ти.
Давай, давай, дути, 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 треба постійно, бо зараз буде повна кузня диму, треба постійно дути. Дуєм, дуєм. Як звати козаче?
Володь!
Володимир, а я бачив, ти в розвідку приходив.
Я да. Що я Сергій? Пішов, подивився, що?
Добре. Сергій. Так, е, Марко, іди сюди. Е, скажи мені, що ти хочеш?
А, чуєш? Ти хочеш? Я не можу другого Тільки відпускати треба більше.
Напевне, хочеш скіфського ножа? Сарматського, так?
Нижче бери.
Давай будемо робити, давай. Зараз я візьму заготовочку.
Стань, стань.
О,
Так, так, не можна.
Нормально ми роздуваємо?
Стасюня, йди до нас.
зараз, ти, ти там.
Відійди звідси.
Так. Ви так не балуйтесь, тому що це серйозно. Вогонь може вистрелити там, там може бути що хоче. О, тому я вже залажую все.
Ой, яка красиво!
Заготовочку. Дуєм, дуєм. Біжи, допоможе. А, вона ж правда.
Не садися на огонь.
А.
Я...
Як звати красуня, наповнено.
Соломія!
Соломійка вспомнив, все. У вас теж була організація ціла. Я помню. Пам'ятаю. Я радий бачити всіх вас. Бачити усміхаючими. А то, думають, будуть бачити нас в сльозах? Хай собі думають. Я так балакаю.
А можна вас тут потрогати?
А?
Вас і молоток потрогати.
Що?
Вас і молоток потрогати.
Потрогай, це жіночий не трогай японський, бо оце чоловічий. Ото, давай. Не путайтесь, бо вже запутались багато хто.
Давай, давай. Хто наступний?
Я!
Давай, качай швидше.
То в Амстердам, то в Роттердам.
Тоже хочеш, хлопці, Льоша, йди. Не соромтесь, Костя, ходи. Ви великі хлопці, ви зможете, давайте.
Е, треба ще давай.
Я я можу купувати.
Давайте, давайте. Обережно, обережно.
Ти будеш пробувати?
Обережно.
Ні?
Так, молодці.
Хорошо, йди сюди собі.
Давай, красунечко.
Травматолог. Маркусь, Маркусь, обережно.
Так, це, це ти не цим будеш ковати. Я тобі зараз дам.
Травматолог.
Я не буду.
Значить, дітки, дивіться, я вам дам, я вам дам козирного для починаючих.
Давай вже Катя, і Катя вже Катру більше не
Оце молоток. Зараз я його, почекай. Я його повинен провірити.
Давай. Хто наступний?
Ні, я не,
Давай.
Щоб
Катя, що
Раз,
він не злетів.
спробуй?
забрали, бери, тягни, пускай, отак.
О, значить, молотки повинні бути е, набиті хорошо, тому що ми працюємо, щоб, не дай Боже, він злетів. Ти, козаче, сюди не дивись, в тебе он до тамо буде, бачиш, під ногами. Он до, бачиш колосок козака?
Що там? О, давай сюди.
Да, ось тут постав.
Єсюня, ти хочеш спробувати там?
О.
Володя, постав сюди.
Давай, все.
Значить,
Леша,
Погнали.
коли, коли, став, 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 став.
качать, не очень.
Гарно.
Значить так, держи. Іди но, отуди. Відійшли на метр від наковальні. Бистренько. Метр.
Нет, будешь ты.
Раз. Е, Володя, сюди.
Давай.
Е,
Льоша, глянь на мене.
почекай. Отут, о, коло, коло. Де мама його?
Мама тут.
Коло мами. Я подивлюся, що там у нас.
Зараз ти.
О, чудово.
О.
Ми з тобою зараз, Володимир. Значить, засилай найкращі побажання з кожним ударом молотка. Е, найкращі побажання імениннику.
Давай.
Поїхали. Перші удари.
Що там?
Де молоток японський, що ти береш?
Ай. Давай.
Твою дивіться його, а мою національну двома руками.
Що робити? Поверху?
Не фраєрить, бо я таких бачу.
Що робити?
Засилать найкращі легкі удари. Що ти там виступаєш? Я б теж перед дівчатами твоїми повиступав би. Да не маю права. Легші удари, я сказав.
Добре.
О, да, підходь. Ми оббили тільки окалину.
Все.
Сюди ставай.
Марко будет бить.
Вставай там, де е, вставай, де Каті тато стоїть.
Підстраховувати його.
Давай, давай.
Давай, хай там буде.
Давай.
Леша, двигай.
Погнали.
Давай, давай.
Двигай.
Давай.
Бей, бей.
Дивись, дивись. Опа! Усмішка де? Папараці працює. Ай, молодець. А усмішка? Козаче, де усмішка? Марко Вовчук, де усмішка? Давай. Молодець. Молодець. Ай, молодець.
Давай.
Давай.
На, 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 на.
Ти повинен сам. Значить, я мушу сказати одну річ. Дітки, ви повинні вже з молоком мами повинні були б це зрозуміти.
Оружие.
За вас щастя ніхто не буде ковати. Як не ковав Клінтон, як не ковав нам Обам, так і ці засранці не будуть нам колоть.
Так.
Да і еті ж теж кують тільки для своїх, крадуть тільки для своїх. Так що давайте будемо людьми. Будь ласка.
Давай.
Давайте. Це зараз нагріти треба. Цоп, топ, топ, топ. Ти без фартуха. Техніка безпеки.
Зараз, зараз Марко цей.
Нагріваємо. Так. Е, Марко. А, там же ж фартух.
А.
Там же ж фартух. Соломія, покоп, ти ж не ковала. А на ти фартуха взяла?
Давай, так.
Сергей, досить?
Дякую. Ну, вони маленькі, ти вже спробувала, знаєш. Ми з тобою покуємо.
Сергій.
Давай, ти допоможеш.
Сергій.
Домовились?
А ми будемо? А що ми будемо?
Давай.
Кручити беремо, робимо
Сергій, скажеш молоток?
А? Коли досить, зараз скажу.
Так, зараз ще ти трошки покуєш і потім даш трошок, може, Єсенії,
Ще, ще
Потім я.
Льоші.
холодно.
Можна я
Добре, добре.
Хто буде ковати?
Я.
Молодь.
Я! Я!
А ні, всі разом не можемо, тому що будемо заважати.
Давай, ти трошки покував, давай Льоші дамо, давай.
Давайте по черзі. Давайте хлопчик, дівчинка.
Льоші тримай, тримай, Льоші.
Давайте хлопчик, дівчинка.
У деда такая, у деда такая штука есть, деда Юры, помнишь?
Це мій молоток, доця, не трогай мій молоток. Я дуже хвилююсь, коли трогають мій інструмент. Бо він мій, хоча я можу дати, але хто його донесе? Несіть, але чи далеко ви донесете? Це вже ваша справа. Нагрілося, добре. Теж зараз, Вова, пару ударів оббиваємо калину і діткам.
А, будемо закидати.
Ти, доця, бери отой молоточок. Де, де ти дів? Дай їй молоточка.
Сонечка, а ну відходь, давай трошки назад.
Буде хлопчик, дівчинка, дивіться уважно за
Добре.
Я не.
процесом, добре?
Добре.
О, твоя задача оббити окалину зо мною
Катя, потім Льоша, потім Соля. Так, добре.
Так.
і дивись, щоб дівчинка не вдарилась і
Давай, Стас, тягни от.
Будь ласка.
інші. Все.
Добре.
Зрозумів? Поїхали, з Богом!
Поїхали.
Дуй, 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 сміливо. Ой, добре нагріло. Давай, почекай, почекай, не...
Так, а ну чекай, почекай, відійди.
Е, надіньте йому нормально фартуха. Козаку надіньте фартуха, щоб не зацепився. А то запутається, як колись одна запуталася баришня. Бачиш, хазяйстві своєму, та коваль підскочив, йо-моє.
Ти не підходь близько, добре? Хоч вийти.
Давай, давай. Все, все. Ось знак, ось знак, ось знак, Вова! Підходь.
Давай. Давай, Катюшка.
Я вспомнив, як колись запуталася там в спідниці, та коваль
Гарячий трошки.
Куди йде?
підскочив, хотів допомогти. Поміг. Так що ти? А ти, Вова, не, ето, не заводь коваля. Молодець. От бачиш? Бачиш, молодець. Засилай своєму товаришу, другу. На найкращі побажання. Не скупися. Заслати як здоров'я, так і здібностей. Як до навчання, так і до майстерності. Ну, по крайній мірі, е, здібностей до тих же, ну, щоб не цуралась роботи, чи не цурався. Правильно я кажу? Бо тому що, бо тому що якщо не будуть, якщо ми їх не приучимо працювати,
Ісю, ти будеш кувати? Будеш кувати? Не будеш?
Мама,
А.
то будемо ми на них працювати.
Яна зараз прийде.
Так, Катя.
Льоша, ой, Єсюнь, давай після Льоші.
Так?
Куда ти стілець?
Чи, ні, після Солі, добре?
І я не проти працювати на свого внука.
Пару раз просто стукнеш. Пару раз стукнеш. Ні? Не?
Але хто ж навчить, якщо не я?
Ну добре. Яна десь там.
Так що учіть свої Так, ну що, для того, щоб
Я
А, ні.
ковати, потрібно що?
Щас, щас.
Нагріти.
Альоша після Вадика даш йому, а потім ти.
До, до, до міхіру. Ти будеш гріти, так?
Добре?
Угу.
Ну тобі треба буде фартушок надіти.
Тримай.
Зараз. Ти поковала вже? Дай їй фартушок. Зараз ми куємо. Нагрієш козаку, да? Хто кує? Ти? Давай сюди. Як звать?
Стасик.
Як звать?
Стасик!
Ні-ні-ні.
Який Стасік?
Ой.
О, ви ж не, ти мені не путай, я потім.
Я?
А я забув, як тебе звати.
Я специально
А? Як тебе звати? Катерина.
Сюди.
Отак.
Вона не може розв'язати, розв'яжіть, вона не може.
Скажіть, будь ласка.
Спереді.
Нагріваємо, нагріваємо.
Скажіть, а, боже,
Стой.
Всем покажу.
Макарон. Ага.
І щоб хто-то дивився за дітьми, щоб не, щоб не мішали. Я думаю, що ми
Я думаю, що може діти покують, а ви сторону візьмете. Добре?
Давайте так зробимо, а ви підете займатися
А
Так, так, так.
дітьми.
ви куди?
Давайте так.
Я зараз за торт запитаю.
Ну, ну, у вас же ж там іде процес, треба за всім дивитись, правильно?
Так. Ще хвилин десять. Тільки ти не, не цей.
О. Так що, е, пані, хто там дивиться за дітьми?
Так, добре.
Все.
Дівчата, приберіть, будь ласка.
Я, я хочу маму показать.
Я думаю, що е, в годину ми вліземо, а може й швидше.
Я хочу маму показать.
Мама тебе бачила.
Давайте быстрее.
Мама десь пішла. З Марічкою.
Треба їхати.
Їхати?
А?
Мами нема, вона десь пішла з
Куди їхати?
Та ще треба
Марічкою.
Я бачу.
їхати, дітей порозвозити.
Як вам, як вам?
Пішла показати.
Де нагрівай?
А где Борис, где Петро?
Тоді нагрівай.
М?
Нагрівай.
Давай.
Ходити, Вова, ходити тільки тудою.
Тільки туди.
Бо ми можемо нормально писати.
Сюди, сюди.
Почекай, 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 почекай.
Да?
Да, так, так легше буде.
Що так?
І вище, о, амплітуда, і все, поїхали. Зараз о, ти нагрівай, а ми зараз з ним прокуємо. Хто не ковав, Соломейка хоче поковати. А потім з тобою будемо закінчувати. Домовились?
Давай.
Так буде швидше всього. Організація труда – це дуже серйозна наука, насправді.
О!
Давай.
Никого сюда не приносили.
Стань тут.
А!
Легші удари, легші. Перві удари легші. Отак. Усмішка де? Засилай Марку. Саме головне, напевне, здоров'я. Здоров'я треба засилати. Ну, а там хай Господь допомагає. До чого будуть кращі здібності. Чи то до математики, чи то до філології. Ну, як там вийде.
Чи може до філософії, як у коваля.
Може.
Все може бути. А може, трішки стане і художником, як теж коваль. Чого ні? Прошу. Так, давай другу іншому, хто там хоче. Соломія, що? Поїхала. Соломійка. Соломійка, ти візьми. А ну тут тут потягни.
Зараз я ж
Ти зо мною вже ковала. Постав поки, постав.
Близько не підходь.
О, без фанатізму, Володимир. За, вам, за вами ще йдуть люди.
А можна мені?
Ну до чого це? Це молоток майстра. Ти хоч і жіночий молоток всунути, доця. Ти хочеш, та ти мені, мені президенти не можуть нічого всунути. А як всовую, так далеко зразу й висовують. Якщо є що висовувати. Згорна я маю на увазі. Чи ще хтось не поняв?
Ні-ні-ні-ні.
Я здесь.
Це хлопчачий молоток.
Ти поняла, Соломія, чи ні?
Є!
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 Молодець! Будемо з людьми.
Стасик.
Без людей скучновато трохи.
О! Тату, зупини!
Костік, ти будеш кувати?
Що я так там все?
Ти боїшся?
Нагріли, хочеш покувати?
Ти переживаєш трошки?
Погнали.
Кує! Хто кує?
Ага,
Я!
Соломія!
фартушок бери.
Я!
Давай, де це я знайшов.
Не я!
Соломія, ти ще не кувала, ні?
Соломійка.
Підійди.
Я того року.
Соломійка, це молоток майстра.
А, того року.
До нього його треба заслужити. Ти була у мене один раз, може, ти й заслужила.
Може, щось п'яти чоловіка пригнати?
Може. Його ще вдягнемо.
А може виключити пакувати?
В нього є ондо, кого тримати. З Вовою ми почали з Володимиром, він в розвідку приходив. Це ж батько, так?
Ні.
Е, а похож.
Але подібний, подібний.
Скажи.
Все, якраз
Ні, Оксана, коваль каже, треба.
Що, вже сто грам просить чи що?
Ні, ні.
Ну я понял. А може і не поняв. Це ні.
А може і не сто грам.
Так, давай Коля скинемо і ще комусь хлопців.
А може і не треба понімати.
Боря, будеш кувати?
Давай.
Все, давай.
Тато!
А!
Дай.
На.
Е, Соломія, знімай
А от і коза.
Давай.
е, Костік. Будеш? Ти боїшся?
Схожий на мене чи ні?
Є фартушок.
Скажіть.
Я не буду.
Чуєте? Схожий на мене?
Ілюшка, ти будеш кувати?
Може бути, так?
Костя?
Я скажу, край
Більше пускай.
Так, ти Саші і святик, і може вже якісь би
ювелірна робота.
Тато!
Окей.
Ми вже втомились.
Тато, дай.
Все, зачекай, зараз все скаже, давайте
Тато, дай тобі лучше
Черв'як, Катя, це означає, що це натуральна грушка.
Без хімії.
Так, так, так. Тут же ж не обробляють їх нічим.
Їж, там одні вітаміни, Катя.
Там, якщо о, я навчався колись в сільхозінституті, ось, ну, так склалося, що я ковалем став. О, але я навчався, і мене вчили професора, і той же професор Куян казав: дітки, якщо ти не вмієш обрізати дерево, не обрізай, природа краще за тебе зробить. І обріже, і сформує крону дерева, то есть яблуні, малюс доместика чи пінус доместика.
Більше пускай, не стрибай, не стрибай. Більше треба відпускати, тягни, тепер тягни.
О.
Ну куди ж ти пустив?
А якщо яблучко їсть черв'ячок, значить і ви їсте.
Отак, бачиш, щоб воно донизу опускалось, доверху, бачиш?
Там немає нічого
Ба, давай. Тягни, раз, отак, так.
паршивого для здоров'я.
Відпускай, більше, дивись.
Так, ну що, козаче, як тебе звати, Тамерлан?
Відпускай, раз, отак.
Як Тамерлана звати?
Як тебе звати?
Стасик.
Стасік, давай, Стасу. А ні, почекай, тут іде, як тебе звати?
Все, все.
Святослав. Ого. Святослав. Все нормально. Добре. Е, давай обобнемо калину.
Так.
Святослав, відходьте, відходьте, відходьте.
Ано. Погнали.
Вище молоток, вище молоток, усмішка де.
О!
Молодець.
Торт буде, так? Я попросила швидше, бо діти вже потомилися.
Оце знак закінчили. Відходь. Давай, Стасик, е, Стасик. Святослав. Ну, коли на мого внука кажуть святі батьки, а я кажу святі.